Не знаю, чи захочете ви заморочуватись і робити омлет саме так, але хоча б раз спробувати точно варто, бо саме цим способом він виходить нереально повітряний і ніжний. А додавши сюди свою улюблену ковбаску, сир чи трохи зелені, можна отримати повноцінний ситний сніданок. Тож показую, як готую цей омлет. Беремо три яйця і обережно відділяємо білки від жовтків. Білки перекладаємо в окрему миску, додаємо дрібку солі і починаємо збивати. Збиваємо до пишної щільної маси, яка добре тримає форму. Саме вона потім дає той самий ефект ніжності і легкості. Жовтки також збиваємо в іншій ємності, просто до однорідності. Тепер дуже обережно лопаткою повільними рухами об'єднуємо білки з жовтками. Тут важливо не поспішати і не перемішувати різко, щоб зберегти усю повітряну структуру. Сковорідку змащуємо невеликою кількістю олії і викладаємо омлетну масу. Накриваємо кришкою та готуємо на помірному вогні до готовності. Я на одну хвилинку перевернула омлет, щоб поверх теж добре просмажився. Потім я перевернула його назад, і так він залишився м'яким, але в той же час рівномірно приготованим. Однак, якщо зачекати трішечки більше, то можна і не перевертати. Далі додаємо все, що вам подобається. Я цього разу обрала ковбаску, томати і сир. Викладаємо начинку на одну половинку омлету, обережно згортаємо його навпіл і перекладаємо на тарілку. В результаті виходить дуже ніжний, повітряний і ситний омлет, який ідеально підходить для сніданку. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та пишіть коментарі, з якими начинками ви б його приготували.